Сьогодні у випуску «Час пік». Собача біда. Ужгородці скаржаться на небезпечний вигул чотирилапих.
Зауваження роблять, люди просто ігнорують або ще також хамлять, грублять.
Культурний фронт. Департамент культури ОВА підсумував і спланував заходи під час війни. Міська ранкова зарядка. Хустяни щосуботи разом займатимуться спортом.
Найкращі інвестиції – це є здорова нація, це є сильна Україна.
В Ужгороді хлопець упав з мосту. За попередньою інформацією, його штовхнув товариш. На місце події прибули медики. Офіційні подробиці від правоохоронців у наступних випусках. В Ужгороді водій Ауді врізався в електроопору і зник з місця події. Трапилася аварія на вулиці Дравецькій. Оглянувши авто, пасажирів і керманича поліцейські не виявили. Патрульні також оглянули прилеглі території і знайшли камеру відеоспостереження, однак зв'язатись із водієм не вдалося. Поліцейські склали схему ДТП і повідомили у відповідні інстанції про наявні пошкодження через пригоду. Вранці керманича виявили і притягнули до відповідальності. На Закарпатті виявили сімох порушників кордону. Минулої доби в рамках спецоперації «Захід-2023» прикордонники затримали двох правопорушників на залізничному вокзалі Рахова. В одного з чоловіків, який прибув на Закарпаття з Хмельниччини, правоохоронці виявили гідрокостюм. Чоловік зізнався, що планував перепливати річку, аби потрапити до Румунії. Інший затриманий приїхав з Київщини, також із намірами незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Ще п'ятьох чоловіків на відстані 300 метрів до кордону затримав спільний прикордонний наряд військовослужбовців відділу «Вилок», оперативно-розшукового відділу та курсантів вишу МВС. Двоє жителів Дніпропетровщини і троє жителів Івано-Франківщини планували поза пунктами потрапити в Угорщину. На всіх порушників склали протоколи. Закарпатські поліцейські знешкодили групу крадіїв-гастролерів. Співробітники кримінальної поліції Мукачівського районного управління спільно з управлінням карного розшуку Закарпаття затримали групу злочинців. Одна з тих, хто потерпіла від рук фігурантів, сім'я з Мукачева. З повідомленням про крадіжку вона звернулася до поліції 16 травня. На місце події прибула слідчо-оперативна група.
Співробітники кримінальної поліції Мукачівського районного управління спільно з управлінням карного розшуку ГУНП в Закарпатській області провели успішні оперативні заходи, за результатами яких їм вдалося знешкодити групу професійних крадіїв-гастролерів. Одним із тих, хто потерпів від рук цих зловмисників, є сім'я з Мукачева.
16 травня у нас в сім'ї сталася прикрість. Донька, повернувшись додому, виявила, що в нас в квартирі все перевернуто. Одразу зателефонувала мені, що мама, в нас щось відбувається в квартирі, у нас всі речі перекинуті.
Перевернуті. Я дуже залякалась за дитину, бо я думала, що, можливо, ці грабіжники і є в квартирі. Я відразу сіла в машину, зателефонувала в поліцію і попросила виїхати на місце, адже не знаю, що там може бути. Хлопці дуже оперативно відреагували, прибули на місце. І коли я повернулася додому, то моя дитина була в стресовому стані, вона плакала. Я подивилася, всі речі перекинуті, все гармидер, все повністю вивернуто з шкафів, диван перевернутий, розідраний. І в мене був шок.
На місці події правоохоронці з'ясували, що до квартири зловмисники проникли шляхом підбору ключа і викрали звідти всю наявну готівку, а також ювелірні вироби потерпілих. Співробітники кримінальної поліції для розкриття цього злочину використовували можливості відділу кримінального аналізу, а також системи відеоспостереження «Безпечне Закарпаття». Саме за допомогою відеокамер вдалося встановити автівку, на якій рухалися зловмисники, і відповідно вдалося прокласти і детальний їх маршрут. Наразі нам відомо, що зловмисники заїхали на територію Закарпатської області в той день, коли вчинили злочин, і того ж дня, одразу після скоєння крадіжки, вони покинули межі нашого регіону. Отримавши цю інформацію, ми поділились орієнтуванням з усіма іншими регіонами України і завдяки добре налагодженій співпраці між регіональними підрозділами поліції зловмисників вдалося оперативно затримати на території Київської області.
Хлопці буквально вчора мені перезвонили зранку і сказали, що не переживайте, ми їх догнали, їх затримано. Дуже велика вдячність за вашу роботу. Я не очікувала, я просто в захваті від вашої роботи. Дякую вам гарно.
У фігурантів поліцейські вилучили викрадені у мукачівської родини гроші, а також ювелірні вироби, які вони, на їхню думку, надійно сховали у автошині.
Золоті вироби.
Всі ці речі найближчим часом наші колеги повернуть потерпілим. Самих же зловмисників, які є жителями Харківської області, наразі вже доставлено до Закарпаття, їм тут вже повідомлено про підозру, а також обрано запобіжний захід. Відповідно до ухвали суду, вони перебуватимуть під вартою з можливістю внесення грошової застави. Їхні дії в поліції кваліфікували за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану. За скоєне наразі їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Вигул собак у громадських місцях Ужгорода стає небезпечним для громадян. У цьому нещодавно переконалася ужгородка пані Мирослава, коли разом зі своїм маленьким сином гуляла містом.
Обожнюю тут гуляти з малечою. І десь біля світлофору ходить жінка з собакою, такою доволі великою до пояса десь мені. Я в собаках, в принципі, не розуміюсь, породи безпечні, небезпечні. Теж особливо не маю досвіду в цьому. Просто зробила таке зауваження, що чия собака, чому без повідка. Доволі велика, тим більше стрибає, бігає. І з ціллю безпеки для власної дитини от таке зауваження було сказано. На що реакція абсолютно така спокійна, нормальна, що собака безпечна, вона не кусає. Окей, для кожного свій улюбленець безпечний, для кожного хазяїна, але для мене безпека моєї дитини на першому місці.
Саме через відсутність територій для вигулу собак власникам доводиться гуляти з хвостатими у місцях для відпочинку, дворах багатоповерхівок і на дитячих майданчиках.
Це не лише та ситуація, це та наглядна стала. Є інша проблема із собаками, коли не прибирають за ними, якщо зауваження роблять люди, просто ігнорують або ще також хамлять, грублять. Є інша проблема, це собаки, які бездомні. Це теж питання відкрите, яке потрібно вирішувати. Цього є багато, особливо багато, коли не прибирають. От чоловік мій зробив зауваження теж жінці, яка не прибрала за собакою, а вона просто мило посміхнулася, включила такий режим, я це називаю окуня, і пішла далі. Ну, це ваша собака, це ваша відповідальність, і взяти пакетик з дому і так само прибрати, це не є складно.
Вигулювання собак у громадських місцях без повідків і намордників дедалі більше турбує краян, особливо тих, у кого маленькі діти.
Поводки хоча б могли б надягати. Ну, велика собака, дитина може цікаво залізти, погладити, а хазяїн десь ззаді йде.
В мене була така ситуація, що на мене напали собаки. Щоб якісь штрафи були для тих хазяїнів, які не відповідають за свого собаку. А для хазяївів в першу чергу відповідальність за свого, як ми за своїх дітей відповідаємо, так вони хай відповідають за своїх опікунців.
Есть проблема, и у меня у самой собака есть, и я понимаю, как собака может отреагировать на того или другого ребенка.
Поэтому да, намордник нужен, неважно какого размера собака, а намордник нужен.
У мене дитина боїться собак, хоча вдома є, тому що буває, якщо велика собака, і буває таке, що, наприклад, хазяїн її держить не біля себе, вона може гуляти навіть без поводка, то, звичайно, лякаються діти.
За словами голови громадської організації «Барбос» Ірини Азізян, згідно з чинним законодавством здійснювати вигул собак лише на повідку, потенційно небезпечних порід собак та песиків, що визнані небезпечними, обов'язково на короткому повідку, не більше метра 20 сантиметрів і в наморднику, в іншому випадку лише в спеціальних місцях вигулу тварин. На жаль, таких в Ужгороді немає.
Я, в принципі, як депутат Ужгородської міської ради, ще позапрошлого року почала декілька проєктів саме по вигульним майданчикам для собак. Ну, пілотні проекти по новому району в Ужгороді, да, і вже потім, я думаю, що буде їх більше. Але знаєте, що, на жаль, в лютому почалося те, що почалося, і трішечки це питання відійшло на другий план. Да? Ну, самі розумієте, що було не до цього. Зараз цей проект ми відновлюємо, от, тож я думаю, що найближчим часом ну, будуть вже перші вигульні майданчики у місті.
Варто сподіватися, міська влада вирішить наболілу проблему. Проте питання відповідальності власників тварин, які нехтують безпекою оточуючих, так і залишається відкритим.
На території Закарпаття стартує весняна кампанія з пероральної імунізації диких тварин шляхом розповсюдження приманок з вакциною вручну. Як відомо, за цей рік на Закарпатті зареєстрували 5 випадків сказу. Для боротьби з ним планують здійснити обов'язкову вакцинацію всього поголів'я собак і котів на території області, а сільськогосподарських тварин при спалахах захворювання. Приманка з вакциною безпечна для тварин і людей, має вигляд невеликих брикетів розміром сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. У зв'язку з війною розповсюдження приманок з вакциною здійснюватимуть вручну. Такі заходи забезпечать створення стійкого імунітету у диких тварин. На Хустщині відбулися масштабні пожежно-тактичні навчання з ліквідації загорання в лісовому масиві. За легендою, під час пожежі один із лісівників отримав травму, тож рятувальники спустили його на ношах, надали долікарську допомогу і передали медикам для подальшої госпіталізації. До тренувань, що відбулися в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, долучилися рятувальники, лісівники і представники Вишківської тергромади. Також на навчаннях була присутня делегація з румунської комуни Мофтін, що у повіті Сату-Маре.
Кожен українець сьогодні бореться на своєму фронті, і культурний не виняток. На Закарпатті з початком збройної агресії Росії у департаменті культури Закарпатської ОВА кардинально переформатували роботу та взялися працювати лише для перемоги.
Дуже багато закарпатських колективів виїжджали в Європу, де представляли символіку України. Це є український костюм, це є український інструмент, це є українська пісня, знову ж таки українське слово, вірш і танець. І з великою любов'ю європейські держави відносяться до українців, до наших символів, до наших воїнів. І надзвичайно цінно сьогодні, щоб про нас, про нашу культуру, про нашу державу і правду про Україну, щоб знав весь світ.
Проблема нищення культури, загроза відпливу митців, формування уявлення про Україну у світі та переорієнтування культури на результативність. Ці чотири напрямки для культурних діячів на Закарпатті стали основними.
Дуже важливо питання, чи на часі, щоб відбувалися якісь культурні події, коли дійсно триває війна, гинуть люди і так далі, так далі. Дуже багато питань виникло, і треба було приймати дуже швидко рішення, брати на себе відповідальність. І дійсно культура на перших днях своєї роботи, з перших днів війни почала працювати на реабілітацію і на волонтерську діяльність.
З початку війни в Україні працівники культури Закарпаття разом з митцями не опустили руки. Вони одразу взялися допомагати українцям, які постраждали від війни.
Коли почалась війна, коли не можна було проводити заняття в закладах освіти, коли не можна було відвідувати бібліотеки та театри, всі працівники культури робили хто що міг, плели сітки, допомагали зустрічати безліч переселенців на вокзалах, готували їжу, допомагали нашим військовим. І в нашому гуртожитку, гуртожитку академії з перших днів війни пройшло дуже, дуже багато переселенців, майже щодня. Одні приїжджали, другі виїжджали за кордон.
Воєнні злочини, вчинені окупантами в Україні, завдяки митцям знає весь світ. Співами, словами та виставами талановиті українці показували всю жорстокість та пролиту кров на рідній землі.
Дуже багато проєктів наші колективи творчі області почали робити саме на дипломатичному фронті. Чому? Тому що ми знаходимося На кордоні з європейськими країнами через кожен майстер-клас, через виставку, через постановку, перформанс ми інформаційно доповідаємо, розказуємо про Україну не тільки про культуру, а про ті події, які відбуваються, про правду.
Спікери на брифінгу проанонсували події, які відбудуться на Закарпатті у сфері культури цьогоріч. Найпотужніший з них – міжнародний гірський фестиваль, на якому зберуть кінороботи зі всього світу. Разом з цим всі культурні майданчики в області відкриті для заходів, як українських, так і закордонних. Тож всіх охочих запрошують підтримати культуру та Україну.
Сьогодні своє 50-річчя відзначає преосвященний владика Ніл. Із перших днів війни Мукачівська греко-католицька єпархія під його керівництвом опікується вимушеними переселенцями в регіоні, активно допомагає нашим захисникам, підтримує їхній дух і зміцнює віру в перемогу. До кафедрального собору Ужгорода завітав заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо, аби помолитися за всіх українців і Україну і привітати його преосвященство з ювілеєм. Передали вітання від голови ОВА Віктора Микити і вручили владиці Нілу почесну грамоту обласної військової адміністрації за вагомий внесок у розвиток духовності, міжконфесійного порозуміння, значну благодійницьку та просвітницьку роботу.
Два кола навколо стадіону та ранкова розминка і заряд енергії на весь день гарантовано. У Хусті відбулася бадьора руханка для жителів та гостей громади.
Емоцій море, задоволення величезне, дуже приємно. Частіше таких заходів, щоб брали участь і молодь, і старше покоління, бо це спорт, це є здоров'я.
Надзвичайно класна ініціатива, тому що молодь повинна бути здоровою, активною, і від нас, дорослих, це залежить. Ми повинні бути прикладом для нас.
Дуже гарно. Нам дуже сподобалося, дуже воно корисно для здоров'я, здоровий спосіб життя, так треба проводити частіше.
На міському стадіоні «Карпати» зібрались учасники різного віку. Найменшому 2 роки, а старшому 72. На полі більше 300 охочих. І кожен за здоровий і активний початок нового дня.
Вроді якби вихідний день, але ми його розпочали дуже продуктивно для свого фізичного навантаження. Бо я люблю повторяти фразу «в здоровому тілі здоровий дух». І ми сьогодні відмобілізували наших колег по роботі з різних відділів, управлінь, освіта, медицина, культура на сьогоднішню ранкову зарядку. Я тут зустрів пенсіонера, якому зараз під 80 років, він прийшов теж зробити зарядку. Для мене це було дуже незвично, але дуже одноразово приємно.
4, 5, всередину, раз, 2, 3, 4, 5. Розминаємо кісті.
Вправи проводили під наглядом професійних тренерів. Вони детально розповідали про техніку виконання всього загальнозміцнюючого комплексу.
3.
Чотири.
Ми в приємному шоці, що стільки людей дуже, багато долучилось. Це дуже приємно. Це ще більший поштовх працювати, вдосконалюватись і дарувати свій труд іншим мешканцям міста.
Формування культури здорового способу життя серед молодого покоління – основна мета заходу. Начальник управління культури, молоді і спорту Хустської міської ради сподівається, що охочих потренуватися з часом буде ще більше.
Все ж таки в нашій громаді культура здорового способу життя, вона формується, вона розвивається. І я думаю, що сьогоднішній захід інвестував ще одну, знаєте, частинку у формування, власне, цілої культури здорового способу життя. Я вважаю, що зараз потрібно зміцнювати нашу молодь в першу чергу. Сьогоднішній захід був спрямований для формування культури здорового способу життя саме серед молодого покоління, тому що ми повинні інвестувати у наше майбутнє. А найкращі інвестиції – це є здорова нація, це є сильна Україна.
У Хусті ранкову міську зарядку проводитимуть щосуботи, аби кожен хустянин міг зміцнити своє здоров'я та зарядитися гарним настроєм на весь день.
Юний спортсмен з Мукачева став срібним призером чемпіонату України з греко-римської боротьби. Участь у змаганнях взяли 360 юних борців з 22 областей України. Богдан Чорій здобув срібло і впевнено зайняв другу сходинку п'єдесталу на чемпіонаті України у категорії 38 кілограмів. Тож вітаємо переможця.
Загін під назвою «Незламні» завзяттям виконує пісню та вже готовий до активного відпочинку. Учні 5-6 класів навчальних закладів Полянської громади 2 тижні відпочиватимуть у літньому таборі «Олімпія». Кожен отримав можливість весело провести час, оздоровитися та знайти нових друзів.
Сьогодні я в таборі «Олімпія» вперше. Я дуже переживала, коли я сюди йшла, їхала, а тепер, коли я тут, тут дуже красиві кімнати, нас розважають. Ми танцюємо, співаємо, граємо веселі ігри, робимо зарядку.
Мені дуже сподобався табір. Ми живемо у дуже гарному корпусі. Нам все дуже сподобалося.
Мій загін називається «Незламні». Мені тут дуже подобається. Нас поселили в дуже гарний корпус. Там дуже все гарно, мені все подобається.
У нас перший загін називається «Адреналін». Мені тут дуже подобається. Тут дуже багато різних інтересних забав. Тут дуже хороші кімнати, мені дуже подобається.
Тут файно, можна розважитися, Пограти в футбол, з друзями пообщатися.
Відкриття Олімпії не обійшлося і без традиційного запалення вогнища єднання. Почесну місію доручили капітанам трьох загонів. Учні Полянської школи мистецтв підготували танцювальні номери, продемонстрували вокальну майстерність та гру на музичних інструментах.
Ой, співанки, коломийки, в'язанку з них в'яжу, як попросять заспівати, я ся не відкажу.
Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Завдячуючи очільнику нашої громади Івану Дрогобецькому, у нашій Полянській сільській раді народилося багато традицій, хороших традицій. Серед них це оздоровлення діток саме таким способом. Завдяки Збройним силам України та всім тим, хто зараз боронить нашу батьківщину, ми маємо змогу проводити такі заходи. Тому велика шана та низький уклін нашим захисникам, воїнам. Як показала практика та хороші відгуки від діток самих, від батьків за проведення минулих років оздоровлення, ми бачимо, що таке оздоровлення подобається нашим діткам. Сонце, чисте повітря, чиста вода, хороші програми від наших вчителів – це все загалом робить позитивне для наших діток. А здорові і щасливі дітки – це все, що потрібно нам, дорослим, та й державі взагалі. Тому, дорогі дітки, хорошого вам відпочинку, веселих та позитивних вам емоцій, набирайтеся сил.
Літній табір «Олімпія» уже традиційно організовують у громаді кілька років поспіль. Цьогоріч війна внесла свої корективи. Разом з місцевими тут відпочиватимуть і вимушені переселенці, які відвідують школи громади.
У мене є друзі, мені найбільше сподобалось якісь участі у змаганнях. Співи і танці мені сподобались. Всі добре виступили.
Тут дуже класно, я, може, знайду нових друзів. Я думаю, у деякі дні вечором буде дискотека.
Ну і може в футбол будемо грати.
Оскільки у нас навчання буде продовжуватися до 23 червня. 23 червня ми закінчуємо навчальний рік. Після того, як діти оздоровляться в таборі, вони знову повертаються за шкільні парти і будуть наздоганяти той матеріал, який вони зараз пропустили. Ну, крім цього, ми організували для тих дітей, які будуть бажати навчатися в Полянському ліцеї, ну, до обіду можуть відвідувати заняття. Ми для них також організували дистанційне навчання і після обіду будуть працювати вчителі, надавати індивідуальні години, консультації, бесіди, будуть з ними займатися.
Сьогодні у нас початок табірної зміни, завтра у нас йде вже масова робота, педагоги-організатори, спортивні хвилини, спортивні змагання, розминки, ранкові гімнастики, квести, флешмоби, музичні розваги.
Різноманітні заходи для малечі організовують на 14 днів. Опісля ще 200 школярів з громади, учні 5-8 класів відвідуватимуть другу зміну дитячого табору «Олімпія».